Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2022-2023 років. 24 травня 2023 рік. Луганська Зоря Патріка Ван Льовена у себе номінально вдома. У Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймає Шахтар Донецьк Ігоря Йовічевича. 3-0 донеччани перемагається. Голи Георгія Судакова, Артема Бондаренка та Келсі принесли донеччанам перемогу. А давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Заря Луганськ, Патрік Ван Льовен, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка луганчан, Сапутін у воротах, пара центральних захисників, Імірєков, Батагов, Снурніцин, Богдан Будко по флангах, Володимир Бражко, Шахов, пара центральних опорних півзахисників. Булеца, центральний атакувальний півзахисник, Вантух Антюх по флангах та Русин у нападі. Це стартова розстановка луганчан. Донеччани, головний тренер команди Ігор Йовічевич, ось така стартова розстановка донецького Шахтаря. Анатолій Трубін у воротах, Валерій Бондар, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Коля Матвієнко, Яхім Конопля по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Дмитро Криськів, Олександр Зубков по флангах та Данило Сікан у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам безпосередньо футбол. Ну, що вам, друзі, можу сказати, заволоділи територіальною перевагою донеччани. Донеччани атакували більше, більше володіли м'ячем. І ось вона, п'ята хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар, хороша йде атака по правому флангу, Зубков, Олександр Зубков набирає хід, Зубков, передача, Георгій Судаков, прямий м'яч, пробиває з метра 21, удар, гол, Георгій Судаков. Після передачі Олександра Зубкова переправляє м'яч в сітку воріт, геніальний виходить удар у Георгія Судакова. Ну і Георгій Судаков відкриває рахунок у матчі на п'ятій хвилині гри. Після забитого м'яча донеччина так трішки заспокоїлася. Відрізками Луганська Заря непогано виглядала. Але в цілому донеччани, на мою думку, контролювали перебіг подій. Ще непоганий був момент, коли непоганий був простріл від Дмитра Криськіва, але врятував, відповідно, воротар луганчан Сапутін свою команду від пропущеного м'яча. Ще пригадується, непоганий був удар від Дані Сікана в руки Сапутіну. Тобто, в принципі, донеччани доволі таки непогано виглядали. І справді команда Ігоря Йовічевича дуже здорово виглядала.
Луганчані намагалися створювати якісь моменти. В принципі, були там моменти. Ось пригадується, наприклад, удар, якщо не помиляюся, Антюха, якщо не помиляюся, то саме він якраз то пробивав дуже непоганий такий гарматний удар, але Анатолій Трубін дуже надійно грає і, відповідно, рятує донецький Шахтар від пропущеного м'яча. У донеччан також були непогані шанси. Тут рахунок міг стати, в принципі, як і 0-2, так і 1-1, тому що, в принципі, і у Шахтаря непогані проходили атаки. Ну і, відповідно, і у Луганської Зорі також проходили доволі таки непогані атаки. І Анатолій Трубін, друзі, я вам хочу сказати, що в гру вступав. І Луганська Заря уж точно виглядала не безнадійно. Уж точно команда безнадійно не виглядала. Моменти в луганчан були. Перша 45 хвилинка завершується. Ще був супер шанс для того, щоб забити у першому таймі в Артема Бондаренка. Ні, не в Артема Бондаренка, а в Дмитра Криськіва, якщо я, друзі, не помиляюся. Непоганий був удар, але повз ворота пробиває Дмитро Криськів. Супер шанс не реалізовує донецький Шахтар. Перший тайм завершується, 1-0, донеччани перемагаються. Хахльов, Мішньов, Дрішлюк, Полігенько, Сміян вийдуть на другий тайм у луганської команди. У Шахтаря Донецької вийде Єгор Назаріна, Тапалов, Кевін Келсі, Невін Джурасик та Гачалейшвілі вийдуть у донецького Шахтаря на тайм номер 2. І якщо якраз тут, друзі, казати про другу 45 хвилинку, ключовий момент матча. 49-та хвилина матча отримує червону картку. Причому пряма червона картка. Снурніцин її отримує за те, що летить в агресивний підкат проти Артема Бондаренка, якщо не помиляюся. Там дуже і справді такий був небезпечний підкат. Якщо не помиляюся, то саме проти Артема Бондаренка. А Снурніцин отримав пряму червону картку. Ну, а у більшості донецький Шахтар вже повністю став володіти ініціативою, якщо при рівних складах, в принципі, Зоря не так дуже непогано виглядала, то ось коли луганчані залишилися у меншості, тут же, звичайно, що важко стало луганчанам, но донеччани навпаки стали грати ще більш так впевненішим собі. Стала команда Ігоря Йовічевича. До речі, друзі, Шахтар тоді бився з Дніпром на чемпіонство, Донецькому Шахтарю тільки потрібна була перемога. 59-та хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар. Донецький Шахтар атакує команда Ігоря Йовічевича. Бондаренко, передача. Далі Судаков б'є Бондаренка, його удар блокується. Судаков, хороша прониклива передача. Бондаренко, удар, гол! Артем Бондаренко.
До речі, друзі, перепрошую, Дмитро Криськів віддає гольову передачу якраз там. Ну да, якраз то дуже здорово там Судаков, тобто Артем Бондаренко, якщо я не помиляюсь, там дуже здорово з Судаковим розіграли комбінацію. Георгій Судаков віддав передачу на Бондаренка, Бондаренко пробив, його удар заблокувався, потім Діма Криськів віддає передачу на Бондаренка, Бондаренко виходить один на один, пробиває, і м'яч дуже прикро поміж ніг воротарю пролітає. 0-2. Артем Бондаренко після передачі Дмитра Криськіва робить рахунок у матчі 0-2. Ну і після цього донечани вже стали спокійно контролювати вже гру, ще пару непоганих було атак донецького Шахтаря. Справді донечани виглядали дуже-дуже добре. Ну і в кінці кінців ще й в третє вдасться забити донечанам. Дуже хороша йде атака у донецького Шахтаря. Ярослав Ракицький м'яч перехоплює, передача, Зубков, Зубков, геніальна прониклива передача, Топалов, простріл, Келсі, удар, гол! Кевін Келсі, 83-я хвилина матчу, 3-0, донецький Шахтар ще один м'яч забиває. Ну і на цьому суддя дає фінальний свисток, який фіксує перемогу донецького Шахтаря. Донецький Шахтар перемагає. В принципі, якщо брати статистику цього матча, 12-8 статистика ударів по воротах. Перевага у донецького Шахтаря 8-0 ударів в площину, 7-1 кутові, 58-42 відсоток володіння м'ячем. Це все була перевага донецького Шахтаря. Ну, ще підвести такий підсумок того матчу, да, який відбувався 24 травня 2023 року. Ну, Луганська Зоря великі-великі молодці, команда безнадійно не виглядала. Да, донецький Шахтар все-таки по ділу перемагає. Ключовий момент матчу був на 49-й хвилині матчу, коли Снурніцин отримав якраз то пряму червону картку. А так, в принципі, луганчани дуже здорово виглядали, і, в принципі, луганчани могли де і зрівнювати рахунок. В принципі, моменти, я ж кажу, в Зорі були, але донецький Шахтар свої нагоди реалізував. Пригадали ми, друзі, матчі чемпіонату України, сезон 2022-2023, 24 травня 2023 рік, Київ, стадіон імені Валерія Лобановського, Зоря Луганськ, Шахтар Донецьк. 3-0, донецький Шахтар перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра. Друзі, ви не головне знаєте, бережіть себе, бажаю вам добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І будьте, друзі, найголовніше, щасливими!